Невже це сталося? Перший на цьому каналі Топ ігор. Поїхали! Здоровенькі були! Радий вітати вас на першій добірці ігор цього каналу. Ключова фраза вже була, а ми ще нічого не почали. Виправляємо. Розпочинає добірку така маловідома гра, як Dawn of Magic або Магія крові. Як вони це переклали? Там же дослівно навіть розцвіт магії чи розквіт.
Світанок магії.
Добре, добре, проїхали. Так, а що це за розширення таке цікаве? Зараз ми його трішечки підправимо. Так, ага, отак от. Тепер можна продовжувати. Ця гра в жанрі hack and slash або екшен RPG в доволі дивному світі, де зі свого персонажа можна зробити якусь чупакабру. Ну а що ви ще чекали такого, як я? Як ви вже здогадалися, гра хоче взяти вас своєю унікальністю і робить це вже з найпершого етапу створення персонажу, де нам дають обрати монаха, студента, шарлатанку та булочницю, де сходу можна обрати світогляд нашої майстрині по випічці від доброго і нейтрального до злого, що буде впливати на сюжетні квести. Кого б ви не обрали, це перманентно буде маг, і їм доступні аж 12 шкіл магії, в кожній по 8 заклять, але все за один раз не осилити, мої любі. Тому доведеться або обирати три школи магії, які будете максити, або можна з усіх потроху, але не більше 20 заклять. Ну і саме цікаве, що якраз та сама магія так і нівечить нашу любительницю кексиків і робить з неї вже взагалі щось нелюдяне і страшне. Та ну його до біса! Батьку! А тут ще ж і ремесло є, яке дає змогу впихати в зброю та обладунки руни, які в правильній послідовності дають закляття при якихось там умовах, типу ударити чи отримати удар. А ще можна ту штуку татухами забити і ляпнути пару приколдесів алхімії та підсилити свої обладунки, що теж дасть свої бонуси нашій дивній тваринці, яка колись була булочницею. Ви не забули? Тому гра підійде тим, хто просто втомився від Diablo, Path of Exile та тому подібних проєктів, але хоче пограти в якусь ще ізометричну рубанину. То ми вас і прошу, панове та пані, будете здивовані, то я вам гарантую.
Далі у нас на черзі адреналіновий шутер від третьої особи в постапокаліптичному Києві. Так, вам не почулося. Тут у нас світ, де відбулася якась аномалія, яка привела до появи вірусу, який змушує мутувати людей в страшненьких тварюк. А зона ураження само собою ізольована від іншого світу. Бо це, блін, класика українського геймдеву. І тут є свої угрупування, вони між собою торгують, воюють та домовляються. Коротше, ведуть таке собі класичне життя на зоні. Ой, вибачте, на звалищі. Так, тепер тут місцеві іменують Київ після карантину. І доволі жорстково, я вам скажу. <laughs> Любий, хто думає, що можна просто так взяти і піти звідси, то його дуже швидко утилізують, прямо як хлопці із ЗСУ орка-окупанта в пакети на склад, бо у великої страни немає потерь. І наш герой, за якого ми ведемо гру, не якийсь ноунейм, а ще той перчик, був колись ватажком найкрутішої банди, яка могла послати тут будь-кого вслід за кораблем. Але його підставили, і він тепер сам по собі намагається з'ясувати, що за шльосик вирішив так йому підсунути. Сама гра теж не 2 дні назад релізнулася, але графа, як на мене, не ріже око. Та і ви погляньте на ці соковиті анімації та плавні рухи персонажу. І не скажеш одразу, що це 2008 рік. Так, наші шарять в тому, що роблять, аж гордість бере. Так, таки по жанру тут крутяцький гібрид слешерної та шутерної частини, але є ще і прокачка нашого підопічного, де буде вивчення нових прийомів, плюс бонуси, які сховані на рівнях. Сюжет теж цікавий і приємно дивує в кінці. Як на мене, просто ідеальна відповідь українського геймдеву на Devil May Cry, та ще й потягне його майже кожен ПК, що дає можливість долучитися до нього кожному. Не пожалієте, от взагалі, тут ви точно відчуєте себе справжнім козаком чи козачкою з шаблею та пістолем. Ручаюсь. А надалі переходимо від адреналінового до тактичного бою в Combat Mission Black Sea. Це хардкорна воєнна стратегія з не дуже інтуїтивним інтерфейсом, з купою механік, які не одразу можна зрозуміти, дають відчути поле бою по-справжньому пекельним. Але тут і більш цікавий момент — це гра про війну Росії та України. Коли реально вже відбувся конфлікт, розробники навіть підкоригували сюжет гри, щоб він більш походив на те, що відбувається зараз у нас. В грі є три сторони конфлікту: Україна, НАТО і Мокшанські болота. Можете грати за всіх, кого забажаєте. Але я знаю, за кого ви виберете. Така приємна гра, ох, як же гріє душу. Хе-хе-хе. А так, в заключення скажу, хто любить стратегії і виклики, вам сюди. Спробуйте приборкати орду власноруч, долучайтеся. Ну що ж, від пташиного погляду до першої особи. Тут нас зустрічає Ксенус, точка кипіння, шутер з РПГ механіками. А ви думали, так вміє тільки Борда? Це теж наші земляки постаралися і зробили таку годну гру. Дуже приємне поєднання симулятора підколів, тому що персонажі в розмовах та їх і нариваються на якісь брудні натяки один одного, що виглядає <laughs> доволі кумедно, та шутерної частини з прокачкою, як в Скайрімі.
Оце так несподіванка. Сюжет доволі просто зав'язується. Є головний герой, є його донька, її взяли в полон, а він: "Я мстюн, я пішов на її пошуки в Колумбію, де процвітає бандитизм, наркокартелі та торгівля людьми. От в таких небезпечних умовах ми курсуємо між п'ятьма угрупуваннями, у яких будемо мати свою репутацію. Як на мене, один з найкращих на той час представників екшен RPG ігор з таким самоіронічним сюжетом. Рекомендую долучитися всім бажаючим нового experience у. А якщо буде мало, то є і друга частина "Біле золото". Оу є. А, до речі, не дивуйтеся, що ваш підопічний буде спочатку з 2 метрів не попадати по противнику, то треба прокачуватися. А як я вже казав, тут як в Elder Scrolls, чим більше стріляєте, тим краще стріляєте. Тому набирайтеся досвіду, розвивайте навички, підколюйте кожного зустрічного, не забувайте заправляти машину та гарної вам гри. І знову повертаємося до висоти пташиного погляду та бачимо, що тут така гра, як У тилу ворога. Тут нема таких масових баталій, як в Black Sea, але це не менш крута гра з цікавим поєднанням стратегії та екшену з елементами XCOM. Взагалі на той час вона вражала своєю дотошною роботою над деталями руйнування об'єктів, деталізація підривів танків і тому подібного. Виводило гру по-справжньому на голівудський рівень кінематографічності, дуже епічний та напружений геймплей для справжніх поціновувачів тактичних стратегій. Рекомендую від себе, дуже крута гра, стоїть на моїй полиці поряд з XCOM, долучайтесь. Бонус плюс! Ну і для самих терплячих я пропоную Анабіоз Сон розуму. Ні, це не психоделічний припадок, як ви могли подумати, це один із найулюбленіших жанрів ігор, в які я граю. Пропоную вашій увазі майже симулятор виживання в екстремальних умовах при дуже низьких температурах. Горори, як ми звикли, лякають нас страшком в темряві або купою м'яса чи нечистот, але українці мають більш свіжий погляд на страх. Атмосфера в грі давить на вас, створює все можливе, аби передати вам той самий страх замерзнути на нівець. Графіка, звуковий супровід, ефекти, звук хрусту льоду, обледенілі тіла та сніжинки у повітрі створюють поістині холодну атмосферу. Навіть я, той, хто обожнює холод, здригається під час її проходження і заварюю собі кружечку чаю, бо без неї здається, що в кімнаті стає холодніше. Рекомендую всім любителям полоскотати собі нерви та поціновувачів гарного сюжетного наративу спробувати, як воно, коли пальці рук задубіли і не можуть натиснути на курок рушниці, а на тебе несеться божевільний обморожений труп.
І на цій свіженькій нотці моя добірка ігор підійшла до кінця. Скажу відверто, це не моя основна рубрика, по факту це для того, щоб привернути трохи більше уваги до мого каналу. Ютуб просто полюбляє, коли лоскочуть його алгоритми. Вельми дякую за вашу увагу, пані та панове. Бережіть себе, разом до перемоги!